Доброго ранку, мої балакучі малята, любі хлопчики та дівчатка. Марійка та Петрик грають на галявинці. Дітки, а чим вони грають? Так, молодці, м'ячиком. М'ячик – це дитяча іграшка, якою можна гратися, кидати, підкидати, ловити. М'ячик дуже добре стрибає вгору вниз, вгору вниз. Про м'ячик складено багато віршів. Сьогодні я прочитаю вам один з них. Сідайте зручненько та слухайте уважненько. Вірш Агнії Барто «М'яч». Наша Таня гірко плаче, упустила в річку м'ячик. Тише, Танечко, не плач, не потоне в річці м'яч. Дітки, про що цей віршик? Правильно, про м'яч. А чому плакала Таня? Так, тому що упустила в річку м'яч. Дітки, гадаю, віршик вам сподобався. Пропоную вам повторити віршик разом зі мною. Наша Таня гірко плаче, упустила в річку м'ячик. Тихше, Танечко, не плач, не потоне в річці м'яч. Малята, ви сьогодні молодці, добре працювали і відповідали. Вивчіть цей віршик і розкажіть його іншим. До побачення, мої любі! Бувайте!